Попелиця – це шкідник, з яким знайомі багато садівників. Вона представляє постійну загрозу з року в рік, атакуючи тисячі садових рослин і викликаючи тисячі зітхань у садівників по всьому світу. Попелиця настільки поширена, оскільки існує багато її видів, кожен з яких виглядає по-різному і віддає перевагу різним рослинам. Розуміння того, з яким саме видом попелиці ви зіткнулися, допоможе вам оцінити можливий збиток і вибрати кращі способи вирішення проблеми. Видів попелиці занадто багато, щоб обговорювати кожен в деталях, тому давайте розглянемо найпоширеніших злочинців в наших садах. Будьте уважні до цих 11 видів попелиці, як мінімум один з них ви точно зустрінете у себе на ділянці. На щастя, більшість з них можна контролювати тими ж методами, про які я розповім у цьому відео. Капустяна попелиця. Ті, хто вирощує капустяні культури, добре знають, якої шкоди може завдати капустяна попелиця. Цей вид, Brevicoryne brassicae, вражає всі рослини сімейства капустяних, але особливо небезпечний для популярних овочів, таких як капуста, брюссельська капуста, брокколі та цвітна капуста. Капустяна попелиця має сіро-зелений колір, але через воскового нальоту на тілі вона здається швидше сірою або білою. Молоді особини можуть бути яскраво-зеленими, поки у них не з'явиться цей восковий шар. Якщо ви помітили попелицю на капустяних рослинах, швидше за все, це саме цей вид. У прохолодні місяці попелиця відкладає яйця в складках листя капустяних рослин, а навесні вони вилуплюються і починають завдавати шкоди. Молоді рослини особливо вразливі, оскільки попелиця любить атакувати ніжні молоді пагони. При зараженні капустяної попелиць листя стають зморшкуватими або деформованими, змінюють колір, а ріст рослини сповільнюється. Крім того, ці попелиці можуть переносити небезпечні захворювання, такі як вірус мозаїки цвітної капусти і вірус кільцевої плямистості капусти, що може повністю погубити урожай. Баштанна попелиця. Також відомий як бавовняна попелиця, Aphis gossypium, цей сорт вражає найрізноманітніші рослини. Незважаючи на назву, вона небезпечна не тільки для баштанних культур і бавовни, але й для цитрусових, моркви і багатьох декоративних рослин. Більшість особин світло або темно-зелені, іноді настільки темні, що здаються майже чорними. Молоді попелиці можуть бути майже жовтими. Вони скупчуються на нижній стороні листя, швидко розмножуються і поширюються по саду.
Баштанна попелиця уповільнює ріст рослин, харчуючись молодим листям і верхівками стебел. Крім того, вона сприяє розвитку сажистого грибка і переносить такі хвороби, як вірус мозаїки кавуна і огірка. На відміну від багатьох інших видів попелиці, баштанна не боїться спеки і активно розмножується влітку, що робить її особливо небезпечною в теплих регіонах. Картопляна попелиця. На картоплі найчастіше зустрічаються два види попелиці – картопляна і зелена персикова, про неї поговоримо далі. Картопляна попелиця, Macrosiphum euphorbiae, зустрічається рідше, але також може завдати серйозної шкоди картоплі, помідорам та іншим культурам. Цю тлю легко помітити завдяки великому розміру і яскравого кольору. Вона буває рожевою і зеленою, а молоді особини теж дуже яскраві. Крім того, ці попелиці виділяють багато медової роси, що приваблює мурах і сприяє розвитку сажистого грибка. Картопляна попелиця харчується молодими пагонами, через що листя зморщуються, а стебла никнуть. При сильному зараженні зростання рослини сповільнюється, що може позначитися на врожаї. Невеликі колонії картопляної попелиці не завжди становлять серйозну загрозу, природні вороги зазвичай справляються з ними. Але якщо популяція виходить з-під контролю, доведеться втрутитися. Зелена персикова попелиця. Один з найпоширеніших видів попелиці – зелена персикова, Мазас песакай. Вона атакує безліч рослин, включаючи картоплю, перець, шпинат, кукурудзу, салат і кісточкові культури. Також її можна зустріти на декоративних рослинах, таких як айстри і жоржини. Дорослі особини зазвичай блідозелені або коричневі, а молоді – світло-зелені або жовті. Крилаті особини мають чорну голову і плями на черевці. Зараження часто починається на нижніх листках, тому його важче помітити. Зелена персикова попелиця викликає ті ж пошкодження, що й інші види, деформовані листя, ослаблені стебла. Але головна небезпека в тому, що вона швидко поширює хвороби. Цей вид переносить безліч вірусів і любить перебиратися з однієї рослини на іншу. Крилаті особини активно мігрують, що робить їх особливо небезпечними в городах. Артишокова попелиця. Артишокова попелиця вражає багато рослин, особливо дерева та чагарники. Але найбільше шкоди вона завдає артишокам. Зимуючи на деревах, таких як лох, крилаті особини перебираються на артишоки в теплу пору року і швидко послаблюють бутони. Цей вид, Капитофоарус іалаїгни, схожий на зелену персикову попелицю. Комахи блідозелені або жовті, майже прозорі на тлі листя. Вони є одним із головних шкідників артишоків і можуть завдати серйозної шкоди, якщо не вжити заходів.
Як і інші попелиці, цей вид ховається між листям і висмоктує сік, через що листя зморщуються і змінюють колір. Це послаблює рослина і заважає розвитку бутонів, стебла никнуть під їх вагою. Найкращий спосіб запобігти зараженню – залучити природних ворогів попелиці, таких як сонечка та мереживні очі. Хорошими рослинами-компаньйонами для артишоків є деревій і квітучий кріп. Далі буде.